Вітаю, друзі! Подивіться, хто це? А раз і два ішли качата. Три, чотири до води. Плентався за ними п'ятий, шостий теж ішов туди. Сьомий дуже притомився, восьмий на дорозі всівся, а дев'ятий всіх догнав, а десятий загубився, з переляку запищав. Не пищи, а доганяй, своїх друзів відшукай. А тепер, малята, приготуйте ваші долоньки, зробимо вправу для пальчиків. Уважно дивіться і повторюйте. Раз і два ішли качата. Три, чотири до води. Плентався за ними п'ятий, шостий теж ішов туди. Сьомий дуже притомився, восьмий на дорозі всівся, а дев'ятий всіх догнав, а десятий загубився, з переляку запищав. Не пищи, а доганяй, своїх друзів відшукай. Молодці!